Як ви можете пояснити взагалі таке поняття, як сила роду?
А усвідомлення, що ми українці, що ми любимо свою землю і що ми готові за неї воювати. Тому, коли ми дивимося на родову систему свою, ми можемо сказати, що ми дивимося на певний груповий портрет.
Всіх вітаю, ви на каналі ТОП, я Христина Биковець. І сьогодні ми продовжуємо нашу постійну рубрику про те, як містика, езотерика переплітається з нашим повсякденним життям. І сьогодні до мене на інтерв'ю долучається прекрасна атмолог Ева. Ева, доброго дня вам.
Доброго дня, Ахо, вітаю.
Сьогодні підготувала для вас таку дуже цікаву і популярну зараз серед езотериків, особливо там в Ютубі, тему – це сила роду, сила українського роду і взагалі як предки впливають на нас. Багато про це говорять, багато розповідають, я чула різні думки, але ось хочу запитати у вас, як ви можете пояснити взагалі таке поняття, як сила роду?
Угу. В мене, по-перше, дуже класна новина є для українців з цього приводу, і я з задоволенням нею поділюся, а зараз відповім на запитання. Ми маємо з вами багаторівневу структуру. Я думаю, що всім зрозуміло, принаймні, що є фізичний складова і є тонкоматеріальна складова. Вірите ви чи не вірите в тонкоматеріальний план, є квантова механіка, яка пояснила, що окрім фізичного світу є тонкоматеріальний. Плюс у нас є думки, у нас є почуття, і ми їх не можемо пощупати, але ми можемо їх відчути. Тому казати, що немає тонкоматеріального плану, ми також не можемо все. Це вже якби так закон такий певний. Що є фізика і є тонкоматеріальний план. До тонкого матеріального плану відносять такі поняття, як душа, дух. Да? Ну, а тут у нас фізичне тіло. І тому ми знаємо, що ми отримуємо фізичне тіло від нашого роду, да? Від наших батьків. Чому ми належимо до цього роду? Бо в нас є у цьому тілі наша ДНК, це програми. Це програми, і ми знаємо сьогодні, що навіть вчені мають можливість перевірити, ти належиш до цього роду чи не належиш. І тому є рід, да, те, що ми знаємо, яке прізвище в нас, ДНК, належність. Тепер друге питання. В нас є душа. А звідки взялася душа? А чи є у душі рід? Чи є в неї джерело народження? І якщо релігії не дуже з задоволенням пояснюють цю тему, то езотеричні знання кажуть, що Брахма частину народжував людей головою, частину стопою, стопами, частину руками.
І ми вже сьогодні від ченелерів багато чуємо про якісь космічні сім'ї, що моя душа родом з Плеяд, що моя душа звідкись ще, да? Тоді кажеться, ага, якщо в тебе душа звідти, а тіло звідти, то тоді що? І тут ще й заходить поняття, вже зараз заходить, тому я кажу, у мене для України класні є знання, це називається род. Не рід, а род. І це не російське слово, це слово, яке в нас кацапи забрали. Тому що якщо ви зараз заведете в Google і напишете українською мовою рід, то це буде сім'я. А якщо зайдете і переведете на санскрит, якщо заведете російською мовою, напишете род і переведете на санскритську, то буде каста. Тобто належність до божественної гілки, до певного егрегору, певного ієрархічної структури. Оце род. Тому у нас з вами інформація, яку ми з вами чуємо, може плутатися, коли ми працюємо з родом людським, космічним чи першоджерелом, до чого належить наш дух. Тому готова з вами спілкуватися на цю тему далі, розповідати. Класна в мене новина, да, я можу нею поділитися, все, але якщо дуже коротко, що сьогодні відроджується український род, тому що рід земний, ми можемо взагалі сьогодні вважати, що це все людство, тому що ми народилися із першого джерела, ми були живо родними, ми, я кажу про людей, і просто наше з вами ДНК ще якби утримує славянське ДНК дуже багато з того коду. Потім прийшов час, прилетіли анунаки, читаємо анунакську історію, шумерську, біблейську, зробили людську істоту. Написано у шумерів, що для того, щоб були раби, щоб їм там щось допомагало, немає значення. Вони зробили це на основі нашого ДНК. Вони зробили таку вже, знаєте, напівлюдину, тварину, людину подібну тварину. І це вже були Адам з Євою. Але потім, коли анунаки полетіли і не забрали своє творіння, і ті, хто були живі от від роду, вони знали, що рано чи пізно буде змішання ДНК. І вже потім з нашої планети інші системи зіркові зробили таку лабораторію зіркових семян. Тому ми на кожний континент, на кожну націю була виділена своя курація, і так з'явилася раса негроподібна, жовта, інша. І тому сьогодні говорити про те, що таке сила роду, Це така тема, можна. Я фахівець, я доктор філософії, да, я вихідець і я магістр психології. В мене дуже багато знань, в принципі, таких об'ємних. Тому готова цю тему зараз з вами обговорити і поговорити про цю силу, як сила фізична, да, дає нам, що дає, які нам плюси дає, як ми можемо цим користуватися, як сила духу. І безпосередньо сьогодні, якщо ми на український регіон це перекладемо, то теж можна багато чого цікавого там побачити.
Ева, якщо говорити про силу духу українців, силу духу українського роду, стільки всього історично наклалося на українців, і це якось пов'язано з нашим родом, тому що історично українці борються за своє життя, за свою незалежність, за право, будь-яке право там жити, існувати, бути незалежними.
Угу.
Це якось, можливо, це якось кармічно тягнеться, якщо, ну, наприклад, з такої точки зору подивитися, тягнеться ще з давніх-давніх давен і до сьогодні, і ми маємо щось зрозуміти, вияснити. Чи ось як ви це можете пояснити?
Ми працюємо з тонкоматеріальним планом і з лінією часу. Ми бачимо, що ця історія десь має 7-9 тисяч років, а тоді ми дивимося ще десь глибше. Що сьогодні просто Україна відроджується, наша свідомість відроджується, ми згадуємо, хто ми, і проводиться сила духу. А давайте я хочу, тому що род – це дух. Це от той дух, знаєте, коли ти знаєш, що за тобою, з тобою, коли ти... Що таке дух? Зараз я хочу, щоб ми це роздивилися не з езотеричної точки зору, а з точки зору дихання, знаєте, смисл мого дихання. І от ми з вами сьогодні, як українці, коли почалася війна, на оцій праведній агресії, на страху, на смертельній небезпеці, що ми можемо перестати існувати, всі дружно згадали, що ми любимо нашу країну. Ми любимо нашу землю, ми не хочемо її втрачати. І ця любов пробудила в нас дух. Тобто в нас дух пробудив не страх, не сама подія, а усвідомлення, що ми українці, що ми любимо свою землю і що ми готові за неї воювати. І потім вже пішли такі розуміння, як це ж несправедливо, це гидко, це там так, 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 так. Звідки в нас, не тільки тому, що ми жертви, звідки в нас взагалі сьогодні так багато гасел про справедливість, про мир, про необхідність, щоб на всій планеті пропали такі позорні явища, як хвороби, злидні, війни. Це просто позор для людини 21 віку, що ми не можемо ніяк справитися з цими хворобами соціальними. Більш того, ми їх навмисно розповсюджуємо. Тому, коли ми говоримо про українців, про їх дух, і що нас може об'єднати, що нас може пробудити для того, щоб на всіх рівнях і наші предки нашого роду земного. Це ж, уявляєте, ми з точки зору, не почали з нами співпрацювати, уявляєте, ми з точки зору біології наполовину складаємося із тата і мами, на четверті з бабусів, дідусів, на 1/8 від прабабусів, прадідусів і так далі. І у нас там 127 одиниць. І уявіть, весь їх досвід, вся їх мудрість життя, вся їх сіль життя, вона в нас в ДНК запакована, буквально. Тому, коли ми відновлюємо зв'язок з нашим родом і з нашою землею, ми отримуємо доступ до цієї інформації. Ми отримуємо доступ, знаєте, ну який же ваш предок вже за ким чимось таким справлявся? У якого ви зараз
Ево, як цей зв'язок відновити? Дуже одразу просто мені цікаво.
саме через зв'язок з тілом і з землею. Сьогодні, на мій погляд, найпотужніші практики – це зв'язок з тілом. Тому що душа і дух безтілесно, коли існують, вони якось як вогонь і вода не об'єднуються. Чому? Тому що душі потрібні почуття, а почуття можливі як відчуття. Тобто душа, чому ми кажемо душа, тіло, дух? Тому що душа, щоб отримала почуття, їй потрібні відчуття. І тому у тіла, ой, у душі є тіло, це називається будхіальне, можливо, тіло. Можливо, люди чули, що у нас є фізичне тіло, у нас є енергетичне тіло, його ефірним називають, у нас є астральне тіло, це тіло почуттів, емоцій, у нас є тіло думок, це тіло емоцій, у нас є каузальне тіло, причинне тіло, це тіло карми, і у нас є будхіальне тіло, тіло душі. І коли душі потрапляють в якісь великі події, ну, наприклад, коли ядерні війни чи руйнуються планети, коли вивільняється енергія брахми, то що таке ядерна енергія? Це розщеплене ядро, це вже квантова енергія, це вже енергія безпосередньо брахмічна. То вивільняється енергія такої потужності, такого вольтажу, що руйнуються не тільки наші фізичні тіла, а навіть будхіальне. І у Всесвіті є такі інстанції, які, коли йде руйнація якихось планет, тому що в Всесвіті регулярно відбуваються якісь війни, чи хтось там нахазяйничав, що взірвав власну планету, війна була десь там, чи так як у нас, наприклад, атланти в свій час запустили ядерний реактор без війни, зруйнували все. І коли відбуваються такі катаклізми і залишаються душі без своїх тіл, оцих тіл душі, то є інстанції, які збирають їх, і вони знаходяться в таких капсулах на живих планетах, таких як наші. І на тому глибині, де ще кити і дельфіни плавають. Це в тонкоматеріальному плані, тому наші очі не бачать, і вони там тисячоліття, по 10 тисячоліть можуть знаходитися, тому що ці тіла наростають, якби, ну, вони вирощуються. В той час, коли дух вільний, вездесущий, його не можна захватити, його не можна розділити, його не можна отримати, а душу можна, саме тому, що вона так чи інакше вже належить матеріальному світу, навіть якщо це тонко матеріальний. Тому для оцього всього відновлення нам треба відновлювати зв'язок з нашою душею, з нашим тілом. І тоді у нас прям починається таке спілкування через програмний код нашого тіла з нашими предками, і вони нам можуть дуже допомагати. Все-все-все, що колись було у них в знаннях, у вас же є на сервері, це називається акаші, хроніки там, да? І тому, якщо ви зараз, якщо ви наївна, якщо ви боїтеся, то у вас обов'язково є той предок, який був і хитрий, і бачив, і прозорливий, і сміливий там, де потрібно. І отак ми можемо на основі цього союзу, союз нашої душі і нашого роду. Душа приходить зі своїми надбаннями. Ми приходимо з вами, ми вже були в якихось інших традиціях, у нас був якийсь інший досвід. І на рівні втілення душа шукає, не шукає, вона приходить в ту родову систему, яка по резонансу. Тому, коли ми дивимося на родову систему свою, ми можемо сказати, що ми дивимося на певний груповий портрет. Тому кожен має свого минулого, тому кожен має своїх батьків. Оце мама ваша, це ваша система конденсованого досвіду ваших жіночих втілень, взагалі жіночих тенденцій. Тато – це ваші чоловічі втілення. Тата і мама, те, що між ними, це те, що у вас всередині вашій монаді. Бабусі, дідусі – це певні ці частини коду, які відповідають там за підтримання і трансформацію. Тобто кожне коліно, чому називають коліно, тому що міжпоколінна передача, в науці це називаються трансгенераційні передачі, передачі між поколіннями, які навіть не були знайомі один з одним. Ми можемо отримувати цю інформацію, ми можемо мати родову систему як свій, ну, уявіть, цілу команду. Чому в нас це не спрацьовує? Да? Я хочу зараз для ваших глядачів дати прям практичні такі підказки. Тому що ми думаємо, що просто треба знати імена своїх предків. Наприклад, у мусульман вони коли читають молитву за предків, то вони до сьомого коліна знають імена. В наших традиціях також обов'язково про це розказували. Але імен недостатньо знати. Чому в нас сьогодні немає зв'язку з нашими предками?
Тому що раніше був наш світ, і його називають яві, явний, і в навному світі були рай і ад, але рай вірів, або валькірію всю переходили. За весь оцей період людської життєдіяльності світ 4D став дуже-дуже складним. З'явилось дуже багато видів раю, дуже багато видів аду, дуже багато ще чого, він якби такий самий густонаселений. І наші предки знаходяться в різних місцях. Вони знаходяться в раю, в аду, абортовані, в лімбі, неоплакані, померли, не зрозуміли, що померли, з магією прив'язані, ще, ще, ще. Тобто душа нашої родової системи не знаходиться в одному місці. Тому у нас, наприклад, на атмоплатформі є медитації, і ми не обов'язково пропонуємо наші, я просто зараз про ідею таку кажу, що якщо знаходиться в родовій системі той предок, який може подивитися на всіх предків і сказати, там, мої дорогі тато і мама, мій дорогий рід, із всіх родових систем, які живуть на цій планеті, моя душа обрала саме вас. В передачі мого життя ви були правильними, не поганими, не добрими, а правильними, для мене правильними. Ну, по-перше, тому що ви вижили, да, на планеті Земля вже скільки кого немає, а ви все-таки вижили, ви щось таке робили. А по-друге, якби ви хоча б трошки були якимись інакшими, мене б не було. Був би хтось дуже схожий на мене, але не я. Своє життя я змогла отримати тільки від вас, тільки від таких, якими ви є. Тож ви для мене всі правильні, ви всі цінні, ви всі важливі. І я хочу, щоб був світ, де ми всі разом. І в полі мого серця я створюю світ моїх предків, куди вас всіх запрошую. Ми там відправляємо евакуаційні шатли, тому що колективна душа нашого роду знає всіх-всіх-всіх. І поки б'ється моє серце, в моєму серці всі мої предки разом. Там вони зустрічаються, там вони живуть, там вони допомагають тільки після такого союзу. Моя радість, їх радість, мої сльози, їх сльози. На їх столах буде те все, що є в мене, не таке саме ідентичне по вольтажу. І тоді взагалі йде ідея про те, що бабуся була бідна, що діти голодали, що да, це було, але сьогодні це не так. Якщо цього не зробити, наша пам'ять вірить, що там пропали безвісті, а там були зґвалтовані, а там я тата не знаю, а там ще щось, а там ще щось. І ми кажемо про те, що треба відновлювати цю силу рода, але ще раз повторюю, це практично неможливо, поки ви в своїй свідомості, поки ви в своїх полях, в свій світ предків їх не зберете. Як тільки ви їх зберете, питання про відновлення зв'язку з родом більше не буде. Тому
Ева, ви кажете про те, про збирання всіх предків в контексті конкретної однієї людини. Якщо ми говоримо в контексті загалом українців і українського роду як такого, чи існує поняття якогось колективного українського роду? Давайте спершу про це.
Давайте. Ми втратили ці знання і дуже-дуже постаралися за останніх мінімум 300 років, щоб у нас з вами не залишилося нічого. Але не з того, не з сього в 50-х роках з'явились славяно-арійські веди. І росіяни активно почали розповідати про Святу Русь і про те, що все одних і все до них. Це наші знання. Вони переписані, вони написані староукраїнською мовою. А якщо ви запитаєте в інтернеті, у GPT-чата, де завгодно, що таке славяно-арійські веди, вам скажуть, що це фейк, тому що їх ніхто ніколи в очі не бачив. Але це неправда, це не фейк. Але в очі не покажуть, бо це українською мовою написано. І переписано все під Русь, тобто замінено так, щоб це було для них. Спочатку вони в нас скрали ім'я, а тепер вони крадуть у нас долю і нашу історію. І це ідентичність. А ми від неї відмовилися. Хоча ми володарі цього, ми носії цього, і поки ми не відновимо це розуміння, і це не про те, що треба відновлювати ведичних, славянських оцих богів, ні. А це про те, що розуміти, що ми не просто живемо на чорноземі, ми не просто в центрі Європи, нас не просто так хочуть всі ці роки знищити, що ми маємо певну цінність, і наша цінність – це земля і наша ДНК. Тому що ми належимо до раси, всі люди на планеті Земля належать до раси, яка народилася одномоментно, і одномоментно народжуються живі світи, одномоментно. Яві, наві, праві, це все одномоментно. І ми жили, і чітко знали, і з богами спілкувалися, і в тонкоматеріальному плані отримували багато знань і так далі. Але потім, як я вже сказала, прийшли історія анунакська, яку ми знаємо, як зороастрійська, як шумерські таблички, як біблійська історія. Потім відбулося змішання, потім відбулося на кожному континенті ще певне ДНК було дано тої чи іншої раси. І сьогодні йде збірка, сьогодні йде жатва, сьогодні йде оцей збір. І збирається це все на оцьому світоносному нашому ДНК, на отому першородному, на отому взагалі, яке нас В центрі поєднує з усім. І якщо раніше була така центробіжна сила, коли ми з єдиного знання пізнавали це через різні традиції, через різні культури, через різні егрегори, то сьогодні йде збірка така, і це відбувається і планетарно, і у кожної людини, і українці безпосередньо сьогодні це цей центральний фрактал. Я щиро вірю, що основна система знань пішла з нашої землі, і ми ті, хто повинен сьогодні в нову еру, в нову епоху задати оці нові правила. Тільки вони повинні бути сучасні, вони повинні бути очищені навіть від усіх езотеричних знань. У нас же слово духовні знання – це зразу релігійні, правда? Але ж це не так. Духовні знання – це просто розуміння, що ми живемо в єдиній екосистемі, що ми частина єдиного цього полотна, що у нас є таке поняття, як любов, емпатія, милосердя. Тобто у людей дуже викривлене розуміння, що таке духовність. І у нас плутають техніки і інструменти, які допомагають відновити зв'язок з своїм духом, з духовністю. Я знаю дуже багато людей, хто собі духовне его отаке виростив. І це з духовністю не має ніякого значення. Нам треба очищати насамперед, як українцям, розуміння, що таке духовність. Тому що ми з вами повинні внести духовність в бізнес, в економіку, в політику. А під словом духовність ми розуміємо геть не те, що ми маємо. Тому наука у нас сьогодні духовністю повинна стати наука. І сьогодні наука нам пояснює, як впливає на здоров'я вдячність, як впливає страх, що страх заразний, як впливає, в що вірить свідомість, да, бо ми ж всі знаємо про ефекти плацебо, про багато чого інше. Оце і є духовність. Наука. Сьогодні духовність повинна бути науковою, те, що можемо підтвердити, те, що можемо бачити, а не на словах дякуйте. Сьогодні вже багато чого з цього доказано, все. Тому я щиро вважаю, що Україна сьогодні пробуджується для своєї великої центральної місії, для того, щоб стати колискою нової цивілізації. А для цього потрібна певна система цінностей і ідентичності. Хто ми, до якого роду ми належимо, але вже сьогодні знаходити якийсь рід на планеті Земля неможливо. Я в свій час декілька років тому зробила етнічний аналіз на належність. Це коли вам по ДНК визначають, чийого ви роду. І мені повезло, мене якось, я не знала, що це складний аналіз, його в 3 клініках робили, там і в Америці, ще десь, ще десь, мені таку книжку видали, де в мене є карта планети, і я бачу, звідки в мене ДНК ще по кольорам, де більше, де менше, де взагалі немає. Дуже цікаво, бо я багато і мандрувала по цьому світу, і зв'язки там маю з тим чи іншим континентом більше. І дійсно цікаво, да, де є ДНК Фізичне, а є оцей зв'язок душі, розумієте? Є зв'язок душі. І сьогодні сказати, що є чистокровні, чи євреї, чи славяни, може там якісь племені ще є, ну, можливо. Сьогодні єдиний рід, який може об'єднати українців і все людство, це рід духовний. Під словом духовний – смисл нашого дихання, заради чого ми готові дихати, заради чого ми готові ставати єдиними, будувати, на яких засадах, на яких цінностях і так далі. Тому оце, на мій погляд, сьогодні єдиний шлях, як для українців, показати всім українцям цей шлях і потім стати тими провідниками, які прометеями, які виведуть і все людство, тому що на планеті все тільки починається. У нас все завершиться за рік-два, при тих обставинах, при яких буде, просто тому що час для цього вже виходить. А на планеті тільки починається, і ми цей духовний лідер. Ми будемо тримати решітку свідомості на планеті, щоб їх там не поїхало. Подивіться на цих безхребетних європейців, подивіться на це.
Що потрібно, Ево, я перепрошую, що перебила вас. Що потрібно українцям, щоб стати ось цим духовним лідером? Що потрібно усвідомити українцям?
Кристиночка, ми зараз проходимо цей етап. Ми його проходимо, хтось більш усвідомлено, хтось менше. Оцю очистку, оце свідоме, оця вся брехня, яка сьогодні і внутрішня, і зовнішня розкривається, пошук своїх. Сьогодні дуже багато людей переходить на українську. Що таке взагалі духовність? Спочатку повинна з'явитися я, а там, де я, там воля. А воля – це я кажу, я належу до ось цього, значить ось цього я не роблю. Розумієте, люди не розуміють, як ти пробуджуєшся просто тим, що ти відмовляєшся від мови агресора, від чужородної мови, від мови, яка язика, який і твій язик і поневолив, і твою свідомість, і твою матрицю сприйняття. Оце і є духовність. Це не пранаями дихати, це не ом намо і все само. Це про інше, це про твій дух. Це про своїх. І сьогодні цей кластер вже сформувався, і він кріпне. І сьогодні світлих людей, високочастотних, збільшується, збільшується, збільшується. І це не люди, які мантри читають, молитви чи ще щось. Це люди, які добросовісно роблять свою роботу, це люди, які мають свою позицію, це люди, які залишаються людьми при будь-яких обставинах, це ті, хто готові критично мислити і так далі. І природа буде їм допомагати. Зараз активовані дніпровські пороги, зараз активований стожар, зараз починає працювати наша свята земля в повному сенсі цього слова. Вона буде підтримувати ці спектри І таким чином ми побачимо, як крок за кроком будемо виходити. Тому мова не в кількості навіть людей, бо ми бачимо, що дуже багато тих, хто ще їх не знаю, коли їх догоне чи догоне взагалі. Але не треба засмучуватися, тому що той кластер, який зараз сформувався, він дуже активно починає світити. Знаєте, є лампочка, яка може 12 вольт світити, є лампочка, уявіть, яка 1200 вольт може світити. Так ось сьогодні кожен, хто вже пробудився, він отримує величезну підтримку від планети, від космоса, від всіх тих сил, які сьогодні супроводжують цей перехід. І вони стають боголюдьми в повному сенсі цього слова. Через них починають сили космоса працювати. І люди сьогодні дуже багато кажуть, я нічого не знаю ні про езотерику, нічого, але я відчуваю своє поле, я відчуваю свою свідомість, я. І ось сюди й треба все повертати. Тому станемо, станемо, бо ми цим є. Знаєте, це як лев питає, як левенятко питає, як йому стати левом. Ну, стане, стане, тому все в нас буде добре.
Ево, дуже дякую вам за інтерв'ю. Було дуже цікаво. Наші глядачі, ви пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, як ви розумієте поняття українського роду. Ми все читаємо і потім будемо розглядати в наших наступних інтерв'ю. Ева, ще раз вам дуже дякую і до наступної зустрічі.
Дякую, бережіть себе, будьте щасливими при будь-яких обставинах. Уха.